З нуліками приємніше. Мільйон мани вообще можна в СКД просто бити, типа.
Defense and offense of the
Є в тільті.
English or Spanish. На Смарфом челендж мені.
Що, а? Можна я до вас приєднаюсь? Просто зламаю її? А, <laughs> я понял, там пуч стояв, чекав.
Він криворукий просто, все нормально.
У мене фантомка mid, до речі. Я думав, там Рубік буде mid.
Я думав, патч зламаю.
Але це не читається.
Все нормально, у мене саппорт, а де саппорт?
Ну да, мета.
А де саппорт? А, в топі. Ну, хоч ФБ зробив.
Що?
А, я здох. Ну, приємно. У мене челіка на лайні нема, ну дефолт.
Ого, не вбили вже когось. Соло.
Вони ФБ зробили. Окей, ФК чекати просто. Там відвели вони. А, там просто чел, який дурном. Я поняв. Я поняв. Просто пудж грає. Проти мене два саппорта, проти мене два челіки знову соло. Там троє в топі. Що за.
А що їх троє? А, в мене пуч.
Скажеш, коли пудж піде? Бо коли ти замітиш це час.
Я не бачу його вже.
Ліпше, щоб Леон і четверта хвилина він рофлить? Ну ладно. Сларка, що та задача? Перекалікати. Ладно.
То пуч ТП дає.
Який сапог є? 14 кріпів. Ну ладно, це нереально виграти. Не змирився.
А що на мені пасивка МК висить? Що це таке?
Ех. Там тобі нічого не висить.
Ну, вже ні. Це фантомка якийсь ефект накладає. Такий як пасивка МК.
Які ж вони модели? А, це ж кріт, по-моєму, шанс. Шанс крита.
А, типа скільки ударів, там ж кріт тепер раз на певну кількість ударів спрацьовує.
Ну да.
А, вона вибрала цей, що раз на певну кількість ударів спрацьовує. 6 ударів. Я поняв.
А що вона так хілиться жорстко, я не розумію.
26 кріпів. Вони спокійно не можуть. Даш тепер?
Не можу, мене фантомка вбиває. Ну, я санстрайком можу допомогти. О, куди? Він просто перестав тікати? Він нажав pounce і розвернувся в вашу сторону.
Він full HP. У мене саппорт з'явився вже. На сьомій хвилині. Пуджу є.
Фантомки нема десь, акуратно. Все, вона дає ТП до мене.
Фу.
Все нормально.
А як мені це виграти те? Даш настройки? Друг.
Мене вбивають!
Окей.
А вона здохла. А, да, здохла! Що за бред? Ну що за таймінги, коли тобі треба sunstrike, вона просто дайвить під tower. І вбиває мене.
Бара!
І сама ще фідить. Що вони всі low HP такі?
Ви що, рофли? Як я маю це грати?
Там пудж хоче хукати тебе акуратно.
Я бачу, я все контролюю.
Я можу на хості прибігти. Я біжу. В тебе дуель якраз зараз буде. А мене побачили. Блін. Ладно.
Ти не допоможеш настройкам, якщо що?
Поможу, поможу.
Давай. Куда, Стас?
Forever in our
О, це катка жорстка буде.
Ну да.
Дай настройк, будь ласка.
А ти не забереш так?
Забрав, але.
Я в топ дивився.
Вона дурка вигравати цих всіх сларків ваших. Скільки ульта кидашиться в сларка, що він вже нажав?
60 вроді. У мене три герої в міду, це нормально? У мене три герої в міду ТП дали.
Точно.
Wait till they see what you have in store for an encore.
У мене блінка ще нема просто.
Фантомка в міду, троє в топі, там троє в топі. Пудж в топі.
Треба лайн пропушити.
Мене хелпа нема? Ніяк.
В топі? Так там, ну, 4 типа.
А, краще пропушити.
Да, давай, давай, пілікай, да. Зараз я тобі поможу там, коли там 4 типа.
Вау.
Та, 5 уже, там 5 типів в топі, пуште.
Ладно, пропуш мід. Я тоже пропушу свій лайн. Б'єш? Та кричи, Стас, ми ж вбиваємо всіх двоє.
Стараюсь вижити. Я не подумав крикнути. Та їх тут четверо вже. П'ятеро, а.
Ах ти ж.
Це поняв. Nice. Я ще не знаю, не розімнути, не можу так швидко соображати в першій. Чел думає, що я йому в натурі на такій хвилині щось поможу проти п'ятьох людей. Да-да. О.
Ладно.
Бара в топ біжить.
Краще, ми вже.
Умер. Давай, Sunstrike є.
Що в нього з МСом? Подивись на це.
А це Сларк.
А він спуржився.
Сралк. Ну ладно. А бля, nice timing.
Що ти попадаєш, коли не треба?
А я здох. <laughs> Ну, в натурі. Що Леону насрать?
I'd get over there if I was you. First taking a beating.
Ні, що у мене ще зач там був пуч.
Окей, я вбив його, але. Рубіку. Він мер в таверні тепер що?
А, він мертвий. Значить, їх двоє було. Ладно, збігаю тут у Сларк!
Я забежу.
Я тут, якщо що.
Леон?
Просто талантіше, та.
Лучший в світі, я біжу. Ми вб'ємо, ми вб'ємо, ми вб'ємо.
Да. Тебе зловити?
Це Бара, це Рубик. У мене блінки, у мене блінки, у мене блінки, у мене блінки.
Сларк. Кого ловити, Сларка чи Рубіка?
Давай Рубика.
А, в принципі, пофіг. Що?
Ладно, мені треба бекати, бо я здохну зараз.
Жить!
Лучше.
Ти бачив цей інвіз жорсткий? <laughs>
Opening Slave.
Бля.
І відійшов. Мені саппорт фласку приніс на 20-й хвилині.
Ну, це перемога. Це, ну, краще пізно, ніж ніколи, знаєш. Так, в мене є травела.
Ну тут ж є уйобище, да? Якщо що, ти можеш дати ТП там, так?
Та.
Окей. Мене тут зразу не б'ють. Anyway.
Ти головне кричи. Фантом КБФ уже є.
Тут трошки вже, якщо що.
Я даю до вас в бот.
Ладно.
А, ти живеш, добре.
Мені битись чи не битись? Я піду поб'юсь.
Nice.
Десь тут. О!
Ну да. Просто БМ. Nice. Його на фантомку.
Потримай. <laughs> Я не знаю, як ти її знайдеш, але.
Зараз найду. Вона тут фармить. Не фармить.
Так ти бачиш, що немає, кріпи не падають, вона просто бекнула.
Може. А, да.
Вона ТП да.
Да.
Як же ми жорстко, ладно.
Понял. Ну пофіг. Ну, о, він в стінку забіг сам. А, він і так здохне. Nice. У тебе урон уже непоганий. Торн.
А я мене б'ємо там, коли Sunstrike?
Щоб якщо що, лінку збивати.
Sunstrike.
Вона де? Б'єм, б'єм.
В боті. Я в твій грець іду.
Б'єм.
Може, знайду її.
Давай. Я дивлюсь. Давай. Кріпи!
Дивишся?
Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь.
Сидь.
Як же їй насрать, що ти під кріпами?
Я.
Blink, головне, на максимальну ренжу.
<laughs> Да-да-да, щоб не дублікуватись. Вона сфокусувалась на вежі.
Так. Ну да.
Одна тичка. Це мені або blink на випередження дати, або я не знаю.
Ні, ти дивись, дивись, головне, в яку сторону вона стрейфанеться під цим, якщо нажме третій. Я слідкую теж, якщо що, підскажу, давай.
Вона не може стрейфанутись під третім, вона має союзників. По ідеї.
Ні, так цей перейти, типа, просто нажати інвіз, типа, це її.
А, інвіз не ще та.
В неї це третій, в неї другий blink.
Вона вже точно мене замітила, окей. Ай ТП бот, нема сенсу.
Так.
Хоча є. Вона 16!
Так є 17-й.
Даш sunstrike?
Та, я дивлюсь, я фоткаю. Вліво пішла, бачу, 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 бачу. Вон вона тут.
Даю, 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 даю.
Давай!
А! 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 О!
Nice!
<laughs> Вся команда.
Же ви її захейтили. Туда її, туда, дуру. Б!
Метеором по башці, метеором по башці.
Я в тельку!
Бекай. Вся команда. Це.
Я, на жаль, здохну.
Ти живеш.
Top tower, I'm only asking because it's being destroyed.
У нього дасти. А чо вони всі тут? Чо тут вся команда? Ти вижив? Nice, хоч ти вижив, добре. А чо тут вся команда? Ой, цей ідіот здохший.
Вся команда в боті. Питання, де Пудж, я його буду фокусити. Барно фока, байтить там Пудж.
Та, там пуч стоїть збоку точно.
Але де він?
Да, вон пуч.
Що, не засейвили?
А все, Дімка.
Ну, вони самі не хотіли чекати. Вони самі паузу віджимали.
Його забанили? Зараз буде пуч, я його зловлю на помилці, блядь. Він буде йти, коротше, від Т2. Буде йти від Т2.
Угу.
Пробувати щось зробити, я його просто. О, я його бачу вже.
Чого мої форжі сюди пішли?
Я на кріпах спалився.
Мені здається, зря я це взяв.
Vision, сука, я на віжні спалився. Окей. Blink нахуй.
Ну, я нейтралку говно взяв, якщо чесно. Повну. Для чого мені Джакіро на Твінгейт пінганув?
Прошу забрати. Лучший в світі, блядь.
Ай! А як мене застанило?
На що він розраховував, блядь?
Я не знаю.
У мене баралося. Help. <laughs> Знаєш, як Тореодора, знаєш, з биками.
Бачив? Ну, якщо ще живіт не болить, то значить все добре.
Давай, давай. Давай, давай, нападай.
Я тут, я тут, я тут. Застілю!
Давай, хорош. Hello.
Яке ж воно швидке. На алакріті. Не достаю нічого нажати.
Ай.
Ти на того нажав.
Та, блядь. Вічно мене фокусить. Ну я тройка.
А на керрі їм насрать. Ну, в принципі, в тебе все набагато краще, ніж у нашого керрі. В принципі, ми могли і в трон йти, але. Ну, не в трон, а на Т3, але я не хочу.
Вони вже всі живі майже. А, ні.
Ну да.
Може, пішли гроші візьмемо, коли у нас буде. Хоча можемо зараз.
Ну вони, ну да, можем. Він де, в топі буде зараз?
Він зараз в боті. Думаю, ми мав взяти. Пуджа теж, я може би.
Соло. Чого деякі треки тихо, деякі голосно, я в тільті. А ну пофіг, ну я так грає, насрать.
О! Я знайшов жертву. <laughs>
Да, Sunstrike треба?
Ні.
А, поняв. Nice damage.
Удар спиздив. Удачі. <laughs> Удачі.
Ладно, щось вони на початку якось домінували, а потім просто всрали. То я до мене три героя приходили. Наших там задайвили жорстко.
Можемо просто тронути. Хоча і бараки, ми бараки зламаємо швидше.
Але. Ну да. Але в них просто вони таку помилку допустили, як ми часто допускаємо. Просто почали без КД файтитись і помилятись.
Леон у нас є в команді, на якому.
Ну, Леон попроси.
Ні, я не буду, блядь, просити, ти що.
Там пуш фантомку хукнув.
Піднімеш фантом? Хоча треба пуджа, треба пуджа.
Секунду.
Живеш? Мене що? Все. Опа, buyback.
У мене нема взагалі ресів, давай бекнем, будь ласка.
А чо я не встигаю, а він встиг? А, бо це Рубік, в нього спели швидше кидешся. Форматор міняти я кажу. Але я дуже в цьому сумніваюсь. Дуже сильно.
Як же їй повезло.
І потім рефрешер.
Кого я все тут? А, нормально.
Ну, хорош!
На!
На. <laughs> Ти його забрав, але він тебе пальцем вбив, що?
Так цей Бодмил. А я його швидше вбив.
А.
Ладно.
О, падже. Я зараз пропуште десь, я дам ТП до вас.
Я в таверні.
А.
Мене ж Рубік його вбив.
Ну пропуш таверни.
Пушу, пушу, ламаю свій барака, давай, зсередини.
Це силою думки. Давай.
Окей, можемо закінчувати.
Ну да.
Ну давай, ну спались десь. Ну спались, ну спались.
Ай, боже!
Пуш, біжу.
Жить! Ну я і хрень зробив.
Вроді встиг просто так.
Треба фастом, ми чим швидше спушимо, тим більший шанс, що встигнемо ще з. Зараз 15 по другій.
Ладно, я здох.
І в трон, щоб швидше спушити.
Точно?
Та.
Це може бути. Точно.
Пофіг. Ну, вони всі здохли, там тільки Рубік живий. Просто щоб швидше спушити. Чого Урсі насрать? Як же він хотів застілити в те.
О. Перемога! Ура!
Ура.
Здурію з цими катками. Це просто жах.